Стіна в стилі лофт під бетон. Simple Stone Fiji маса. Стіна попередньо прокварцована. Нанесений перший слой Fiji Наздір. Після цього, коли стіна підсохла, наносимо другий слой колорованої маси в той самий відтінок методом торцування або просто хаотичного нанесення шпатлем. Після чого зразу вирівнюємо, з'єднуємо всі острівки, лишаємо невеличкі ділянки пропущеної стіни. Щіточкою проторцовуємо, ще робимо царапини, максимально імітуємо полірований зрізаний бетон. Після чого вона повністю висихає і покриваємо лаком для додаткового захисту стіни. Ось так наш Олег, майстер-декоратор. Перше таке чудо в нього виходить. На другій стіні нам вдалося синхронізуватися, вийти на один малюнок. Зараз трошки підсохне і ще його додатково приглянцуємо, щоб була гладенька, гарна стіна. Просто, дешево і гарно.